Привітуліки! До вашої уваги новенька свіженька історія про мої хобі. Тільки от не треба плутати хобі з тими гуртками, на які вас тягають батьки. Бо хобі – це не оце. Тобі сьогодні на танці, пам'ятаєш? Хобі – це ті заняття, якими б ви самі залюбки займалися і які дійсно приносять вам задоволення. Звичайне лежання на дивані не враховується. Напевно, зараз хтось з вас мені напише, що гуртки і є ваше хобі, і ви біжите на них з задоволенням. Але в мене було не так. Я ходила в художню школу, але мені зовсім не хотілося прийти додому, сісти і ще щось намалювати просто так для себе. Тому вдома в мене були зовсім інші захоплення. Одним з таких захоплень були браслети з бісеру. Да, я оце любила сидіти так, довго колупатися. Я плела і тонкі браслети, і широкі, і навіть з різними орнаментами всередині та іменами друзів. Наплела їх стільки, що, напевно, могла б вже продавати. Але не прокинулась мені тоді ще бізнесменська жилка, і всі свої браслети я просто роздаровувала друзям та родичам. А вони іноді дарували мені щось натомість. Бартер. І мені таке моє хобі дуже подобалося. Та була в мене одна проблемка, і цю проблемку звали Марсік. Коли я сідала плести браслети і розкладала свої коробочки з бісером, він робив отак. Тебе що, конкуренти підіслали? А ви знаєте, що таке зібрати бісер, розсипаний по підлозі? Це ж майже неможливо, лише пилососом. А потім ще розсортувати його по кольорам треба. З мене золушка ніяка. Короче, через деякий час мені це все набридло, і я це хобі закинула. Все через тебе. Ще одним з таких моїх залипательно-колупательних хобі було в'язання гачком. Все розпочалося зі звичайних серветок, потім були шарфики та шапочки для іграшок, а потім я почала в'язати і самі іграшки – черепашку, жирафу, гусятко. Купувала в творчій крамниці очка для іграшок і клеїла. Як на мене, виходило бомбезно. Я навіть своїх подружок підсадила на це заняття, і якийсь час у нас це було темою номер 1. Ми бігали разом в крамничку, обмінювалися схемами та хизувалися своїми виробами. І от одного разу Наташка дала мені схему в'язання ажурного кошика з різними цікавими візерунками. Пам'ятаю, як в'язала його довго, ледве розібралася в усіх тих складнючих схемах.
Та все-таки дов'язала. Але цей кошик зовсім не тримав форму так, як це було на малюнку. От дурбецало, ну звісно, це ж з ниток, на що ти взагалі сподівалася? Але я не звикла так швидко здаватися. Вичитала, що для того, щоб такі вироби тримали форму, треба вимочити їх або в пиві і висушити на сонці. Дитино, схаменися! Або в солодкому цукровому розчині. І це був мій варіант. Я приготувала такий розчин, цукру не пошкодувала. Викупала в ньому свого кошика, натягла на мамину мисочку і поставила сушити на сонечку на відкритому балконі. А на наступний день, коли я прийшла на балкон, то побачила таке. Весь солодкий кошик був обліплений бджолами, мухами та мошками. Деякі прилипли до нього так, що навіть не могли вже літати. Ой, ніжка відірвалася. Таки з цукром я переборщила. Мій кошик був липкий і зовсім не гарний, з налиплими останками різних комах та якимсь сміттям. Добре, що хоч ці комашки наїстися встигли перед... А кошика цього довелося таки викинути. Отака от історія.